Монітор – це наші очі у світ гри, і навіть якщо у вас найпотужніша відеокарта, вона банально буде марною, якщо ваш екран не встигає за нею. Адже кожні кілька років стандарти геймінгу змінюються, і сьогодні ми стоїмо на порозі нової революції. Вже забудьте про ці сто сорок чотири герци. Ми говоримо про OLED якість, кіберспортивні шістсот десять герц та ультраширокі формати. Сьогодні ми розберемо кілька популярних сценаріїв вибору монітора для геймера та підберемо ідеальні моделі під кожен кейс. І звісно, для цього ми будемо використовувати ROG та TUF Gaming. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. А починати ми будемо з теорії, і для того, щоб обрати для себе ідеальний монітор, треба зосередитися на трьох ключових параметрах. І перший з них – це швидкість, яка у нас зазвичай визначається частотою оновлення. І це саме те, скільки разів на секунду оновлюється зображення. Сучасний мінімум для комфортного геймінгу – це сто сорок чотири герци, але тренд веде нас далі. триста герц і вище – це стандарт для серйозного змагального геймінгу. Це дає вам перевагу в реакції та плавності картинки. А от шістсот десять герц – це вже професійний кіберспорт. Монітори з такою частотою здатні обробляти навіть найменші рухи курсору, що критично для гравців найвищого рівня в C S, Valorant чи Apex Legends. Другий параметр – це чіткість. Тут треба дивитись на роздільну здатність та кількість дюймів на піксель. Перший з них – це Full H D при двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти дюймах. Це кіберспортивний стандарт. Менший екран дозволяє очам швидко охоплювати всю ігрову сцену, а тисяча вісімдесят пі забезпечує високу частоту кадрів навіть на середніх П К. Другий варіант – це два ка при двадцяти семи дюймах. Це вже золотий стандарт для більшості гравців. Це чудовий баланс між деталізацією та продуктивністю. Ну і третій параметр – це якість зображення. І здебільшого залежить від вибору матриці. І тут ми маємо кілька популярних рішень. Наприклад, матриця V A. І її сильна сторона – це контрастність. Такі матриці ідеально підходять для вигнутих ультрашироких моніторів та для тих, хто любить грати в темних приміщеннях. ай пі ес-матриця ж дає швидкість, точні кольори та гарні кути огляду. І тут ми будемо мати чудовий баланс і цінник. А в T N-матриці головною перевагою буде швидкість. Тому якщо ви професійний кіберспортсмен і вам потрібна мінімальна затримка, T N має сенс. А от OLED-матриця – це вже буде преміальне рішення. Тут кожен піксель світиться сам по собі, що забезпечує ідеальний чорний колір, насичений контраст і миттєвий час відгуку. І це, в принципі, найкраще, що сьогодні є на ринку. І для цього ми розглянемо різні сценарії використання. І в першому випадку ми будемо дивитися на високу частоту оновлення та мінімальну ціну. І тут у нас є два варіанти. Це TUF Gaming V G двісті сорок дев'ять Q M п'ять A або V G двісті п'ятдесят дев'ять Q M п'ять A. Тут ми отримуємо двадцять три і вісім або двадцять чотири і п'ять дюймову ай пі ес панель, Full H D та двісті сорок герц. Це найкращий варіант для тих, хто переходить з шістдесяти сімдесяти п'яти герц і хоче відчути справжню швидкість. Full H D дозволяє вашій відеокарті видавати високий F P S, а двісті сорок герц гарантує вам плавність. Окрім того, монітор підтримує FreeSync Premium, NVIDIA G-Sync, E L M B Sync та має дев'яносто дев'ять відсотків колірне охоплення, що додає насиченості зображення порівняно зі звичайними T N-панелями. Це доводить, що навіть у доступному сегменті можна отримати не тільки високу частоту, але й пристойну якість кольору завдяки швидкій ай пі ес-панелі. І це гарний вхідний квиток у світ високочастотного геймінгу. А взагалі це доволі логічний вибір для апгрейду вражень без апгрейду самого П К.
І якщо у вас відеокарта середнього рівня, яка на силу видає сто плюс F P S у два К, цей монітор дозволить вам грати в тисяча вісімдесят пі при стабільних двохстах сорока герц. Це дає величезну візуальну перевагу у швидкості порівняно зі старими моніторами, дозволяючи вам заощадити кошти на відеокарті. І щоб подивитися вартість, для цього ми заходимо до каталогу hotline ua і бачимо, що V G двісті сорок дев'ять Q M п'ять A можна придбати за сім тисяч гривень, і, на мою думку, це вельми цікава пропозиція. У другому сценарії вам потрібен ідеальний баланс між швидкістю, розміром і ціною, і в такому випадку треба придивитися до цього монітору. Це TUF Gaming V G двадцять сім A Q M L п'ять A. Тут двадцять сім дюймів, два К, триста герц та I P S. Це оптимальна роздільна здатність, швидка матриця та фірмові технології для зменшення розмиття. А на додачу монітор має сертифікацію FreeSync Premium, G-Sync Compatible, Display H D R чотириста та має низький час відгуку всього нуль цілих три мілісекунди, що усуває розриви кадрів та підвищує плавність. Це ідеальний варіант, який не підведе ні в шутерах, ні в R P G, пропонуючи відмінну передачу кольору, типову для I P S. Це гарний вибір для багатожанрових гравців. Якщо сьогодні ви граєте в League of Legends, а завтра в сюжетну Assassin's Creed, цей монітор забезпечить вам комфорт у будь-якому сценарії. Він також чудово підійде для підключення сучасних консолей, використовуючи переваги тисяча чотириста сорок пі та високої частоти оновлення. Монітор коштує шістнадцять тисяч гривень, що цілком відповідає набору характеристик, який ми отримуємо за ці гроші. В третьому сценарії ваша мета – це професійний кіберспорт, і для цього ми розглянемо цю модельку. І це R O G Strix X G двісті сорок вісім Q S G Ace. Тут ми маємо двадцять чотири дюйми, Full H D і шістсот десять герц. Це інструмент для перемоги, де кожна мілісекунда має значення. До слова, час відгуку всього нуль цілих одна мілісекунда, а затримка всього нуль цілих вісім десятих. Менша діагональ та тисяча вісімдесят пі забезпечують максимальний F P S та швидку реакцію. Цей монітор використовує Super T N матрицю, яка спеціально розроблена для надзвичайно низького часу відгуку, що є критичним на частоті понад п'ятсот герц. Для кіберспортсменів також важливо, що монітор має фірмову технологію E L M B два, яка зменшує розмиття, працюючи синхронно з адаптивною синхронізацією, а також яскравіше відтворює зображення. Звісно, є FreeSync Premium та G-Sync, технологія Flicker Free і фільтрація синього світла, щоб зменшити його вплив на зір користувача. Це монітор виключно для змагального геймінгу. Він необхідний гравцям, які прагнуть потрапити на кіберспортивну сцену. А такі ей ай-функції, як от Game Plus та Game Visual, допоможуть геймерам під час тренувань. Вартість його складає сорок дев'ять тисяч гривень, і в цьому аспекті теж цілком кіберспортивний рівень. В четвертому сценарії вам потрібна деталізація, контраст, кінематографічний досвід, наприклад, в Кіберпанк та взагалі просто топова модель. І тут ваш вибір R O G Strix OLED X G двадцять сім A Q D P G. І так, як з назви ви вже здогадалися, це OLED двадцять сім дюймів, два ка роздільність та п'ятсот герц. Ви отримаєте ідеальний чорний, неймовірну контрастність та миттєвий час відгуку нуль цілих нуль три мілісекунди. Це монітор для тих, хто не хоче обирати між якістю зображення та швидкістю. Ця модель має сертифікацію Display H D R п'ятсот True Black, що гарантує глибоку деталізацію в тінях. Крім того, завдяки OLED-технології розмиття в русі практично відсутнє, що робить його чудовим для динамічних сцен. Це справжній преміум серед професійних ігрових моніторів. Що більше, монітор має купу корисних фішок, які полегшать життя кіберспортсмена. Наприклад, Neo Proximity Sensor автоматично переводить девайс у режим чорного екрана, коли бачить, що користувач відійшов, щоб захистити OLED-панель від вигорання. Монітор здатний проводити повторну калібровку, самостійно адаптує яскравість різних ділянок екрана, має функціональний додаток з налаштуванням, а також набір ей ай-технологій, які допомагають ефективніше тренуватися. А ще цей монітор – це ідеальне рішення для стрімерів та контент-мейкерів. Класна кольоропередача, відсутність гостингу, ергономічна підставка та велика діагональ роблять його чудовим як для ігор, так і для монтажу чи графічного дизайну. ROG тут пропонує дійсно топове залізо у преміальному корпусі. І ціна відповідно, монітор можна придбати за сорок п'ять-п'ятдесят тисяч гривень, а найкращі ціни, як завжди, можна знайти на hotline точка ua. А в п'ятому сценарії ви працюєте з великими таблицями, відеомонтажем та хочете повного занурення в ту саму Forza Horizon. І тут ваш вибір – це TUF Gaming V G тридцять чотири W Q M L п'ять A. Це тридцятичотирьохдюймовий ультравайд із співвідношенням двадцять один до дев'яти, роздільна здатність у W Q H D та двісті п'ятдесят герц. Цей ультраширокий формат ідеально замінює два монітори на столі. V A-матриця забезпечує чудову контрастність, що особливо помітно у фільмах та іграх. Вигнутий екран тисяча п'ятсот ер додає відчуття занурення, оскільки кривизна повторює природній радіус огляду ока. Цей монітор є ідеальним багатозадачним центром для вашого робочого столу. Час відгуку складає нуль цілих п'ять десятих мілісекунд, що мінімізує ефект розмиття динамічного зображення. Є підтримка Display H D R чотириста, E L M B Sync, FreeSync Premium, фірмовий Display Widget Center з купою налаштувань та ей ай-технології для геймерів. Це ідеальний монітор для гібридних користувачів. Під час роботи ви отримуєте величезний простір для кількох вікон і таймлайну відеомонтажу, а в грі максимальне занурення в Microsoft Flight Simulator або Forza Horizon. Для тих, хто цінує максимальний екранний простір, це просто безальтернативний вибір. Вартість такого монітора двадцять тисяч гривень, і це доволі вигідно, адже ви отримуєте значно кращий ефект занурення, ніж якби купували два окремих монітори з подібними характеристиками. Загалом сьогодні вибір монітора – це не просто пошук найбільшої цифри герцовості, це пошук ідеального балансу для вашого сценарію. Якщо ви мрієте стати професійним кіберспортсменом, дивіться на двадцять чотири двадцять п'ять дюймів та триста плюс герц, а краще п'ятсот та вище. Якщо ви графічний ентузіаст і любите кіно, ви будете точно задоволені OLED-екраном двадцяти семи дюймами та два ка. А якщо вам потрібен універсал для ігор та роботи, обирайте двадцять сім дюймів, два ка або ультравайд. А який з цих п'яти сценаріїв найкраще підходить для вас? Пишіть в коментарях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline точка ua, і до зустрічі в нових відео.